Четвертий рівень – це коли ви вже не прив'язуєтеся ні до яких ні цілей, ні стратегій, ні якихось підходів. Ви настільки вже прокачані в цій самодисципліні, в якійсь опорі на себе, в розумінні, чого ви хочете, куди ви йдете. У вас є певний фокус уваги, але знову ж таки ви до цього не прив'язуєтесь, і ви відправляєтесь в таке вільне плавання, коли вас нічого не тримає, і ви, в принципі, йдете по житті і в життя по інтуїції, по чуттю, по такій тотальній довірі до світу і своєму духу, коли ви кажете просто «дух, веди мене» найкращими шляхами. І ви в такій тотальній довірі, що ви знаєте, що кожен ваш крок відкриває наступний крок, і той крок відкриває ще наступні кроки. І ви ніколи не знаєте, умовно кажучи, зранку, що буде сьогодні. У вас є якісь, можуть бути плани, якісь задачі намічені на день, але день може скластися так, що ви зустрінете якусь людину, почуєте якусь інформацію, щось станеться таке, чого ви до того моменту не знали, і вектор буде зміщуватися. Четвертий рівень – це якраз вже про те, щоб бути в такій тотальній довірі, щоб більше жити, можна сказати, навіть не по логіці, а по інтуїції. Можливо, є наступні рівні, я ще не знаю, бо я їх ще не проживаю. Я якраз проживаю четвертий рівень, і мені дуже цікаво за цим спостерігати, бо я знаю, як у мене. У мене є теж своє бачення, але я повністю зараз віддаюся просто, як називається, в простор, веди мене, бо я знаю, що ти ведеш мене і можеш вести мене найкращим шляхом, бо я можу собі впертися в якусь свою історію, але я знаю, що можна все зробити легше, комфортніше, гармонійніше, екологічніше. До чого це все розказувала? До того, щоб ви розуміли, що є певні рівні, зрозуміти, на якому рівні ви застрягли. Якщо застрягли, то перезібрати себе і все-таки знайти, скажімо так, вихід, щоб піти далі. От. І про те, що розуміти, що кожен рівень, він чомусь вас навчає, він також для чогось потрібен, і ви в ньому зростаєте для того, щоб перейти далі.